Ну, насправді, шановне товариство, цей законопроєкт, він не про мобілізацію як таку. Він, можна сказати, про деморалізацію і демотивацію тих людей, які мали би йти і захищати українську державу. Тому що цей законопроєкт, який абсолютно некомпетентно був поданий урядом України, на який президент Зеленський зіпхнув відповідальність щодо розмови про мобілізацію, він, перш за все, про те, як репресувати, як заставити, як застрашити людей, замість того, щоб говорити, як людей мотивувати, як людей підтримати, як людям дати чіткі і зрозумілі правила. Також можна сказати, що цей законопроєкт є відверто хамським відносно до армії. Тому що такі речі, як там прописані, і ті речі, які не прописані, які вилучили, а це передовсім про демобілізацію, який розділ просто вилучили, хоча це пропонувалося безпосередньо урядом, норми про 36 місяців, потім про 48 місяців мобілізаційних, то насправді це є зневага до тих військовослужбовців, які дехто 2 роки поспіль, а багато хто і 3, і 4, і 5 років поспіль перебувають на передовій і не мають жодної можливості щодо того, щоб їх хтось реально замінив, і щоб вони мали можливість відпочити, демобілізуватися і трохи видихнути повітря. Насправді, монобільшість дуже добре знає, на яких умовах, зокрема, йшлася розмова про можливість Європейської солідарності наших депутатів голосування за цей законопроєкт. Ще раз наголошу, демобілізація. І про це говорив безпосередньо уряд, виносив пропозиції. Але ж ні, ні 36 місяців, ні 48 місяців, ні рішення ставки, ні 18-24 місяці перебування безпосередньо на нулях по БРках, воно, виявляється, не підійшло і військовослужбовців, які чекали на цей законопроект, передовсім щодо того, щоб знати, коли вони зможуть трохи відпочити, їх кинули із цим питанням, якщо можна вживати такий неформальний сленг. Чи є у цьому законопроєкті відповіді на питання про відпустки і ротації? Звичайно, немає. Тому що знову надурили. Мало бути це обговорено і прописано, мало бути прийняті правки, але, звичайно, кому ж це потрібно, якщо хай хлопці собі воюють і хай на передовій захищають всіх тих, хто не хоче воювати і не хоче палець об палець стукнути, щоб допомогти тим, хто на передовій. Далі це є було обдурено, по суті, щодо захисту місцевого самоврядування і захисту керівників підприємств. Їх хочуть зобов'язати вручати повістки. Тобто людина приходить на робоче місце працювати, а їй директор несе повістку. Або мер міста вручає повістку. Ну, перепрошую, але для цього є спеціальні органи комплектування і для цього мають бути спеціальні процедури. А таке враження, що ми будемо використовувати повістки і як покарання, і як спосіб знищення поваги до місцевого самоврядування і до керівників підприємств.
А також абсолютно не було визначене питання про дозвіл жінкам, зокрема жінкам-депутаткам, на перетин кордону. Ну, чесно кажучи, тут взагалі все доходить до тотального маразму, коли порушили Конституцію, порушили грубо права людини, не обґрунтовуючись ніяким законодавчим актом. А тут і так само і в цьому законопроєкті давайте ми всіх людей посадимо під колективний замок, дуже часто позбавляючи жінок можливості поїхати до своїх дітей. І насправді я скажу, що це є відповідальність Володимира Зеленського говорити, комунікувати і представляти проекти про мобілізацію. Він скинув це на Шмигаля, Шмигаль це скидає на парламент, але насправді тут би мав сьогодні бути президент України, тут би мало би бути керівництво Міністерства оборони, керівництво уряду, і вони мали би з депутатами, з головами фракцій прокомунікувати завчасно ці всі питання і мати відповіді. А насправді це виглядає як велика маніпуляція.